Моделька на огляді М чотириста шістнадцять у нас. Орбіган. Звичайний у нас іде магазин з такого типу, відсік, куди засипаємо орбізи. Вставляється досить плотно. Так, два режими стрільби. Розверни. На апері у нас іде одиночка. На одиночці механічно відтягуєте затвор автоматом. Стріляє ось так. Розкладний приклад п'ятипозиційний. В комплекті мушка, цілик оптику зняли, бо незручно з нею. Глушник зйомний, Д Т К додатковий тут також є. І чотири планки підкріплення будь-чого, і ремінець йде в комплекті. Покажемо вам, як він стріляє. Стрільба. Відходимо на дальшу відстань, стрільба. Коли у вас закінчуються кулі, можете з собою взяти або пляшку, або пакет. Я взяв зіплок, внизу зробив отвори, щоб стікала вода, і можна засипати. Це, в принципі, не важко. Так, засипаємо кулі. Все. Закінчуються вони досить швидко, тому завжди з собою носіть запасні. Вставляй в автомат. Після того, як кулі закінчуються, треба буде зробити декілька пострілів. О, все, вилітають. При гарно зарядженому акумуляторі автомат стріляє набагато потужніше. Можете з собою павербанк брати, він заряджається від павербанку. Використовуйте правильно, після того, як ви постріляли на автоматичному режимі, обов'язково робимо наступну махінацію. Переводимо на одиночку, відтягуємо три рази, робимо три постріли. І бажано ще від'єднувати магазин, якщо ви не будете використовувати його повторно. Все, дякую за перегляд. Вогонь!